Всім привіт! Лайфхаки поїздки на концерт BLACKPINK, частина друга. Знову ж таки, буду розповідати не стільки про сам виступ, скільки про всі нюанси навколо. Перший момент – туалет. Смійтесь, смійтесь, але я бачила купу коментарів, а як там з туалетом? І якщо чесно, я сама хвилювалась. Ми прийшли десь за шість годин до початку, і реально було питання, а якщо захочеться? Але організатори це непогано продумали. Вбиралень було багато, черги були, але вони рухались. Не скажу, що там все стерильно, але переживати, що ти пропустиш концерт через це, точно не варто. Другий момент – ціни на їжу. Я знала, що дорого, але не настільки. Ми з'їли бургер за шістсот гривень, з маком навіть поряд не стоїть, тому краще їсти завчасно, щоб не ловити такий культурний шок. Вихід з концерту. Дівчата, коли концерт уже добігає кінця, хвилин за тридцять можна потроху відходити назад, не тікати, а просто відійти з центру натовпу і вийти спокійно, без штовханини. Взяти квитки без перекупів офіційно не так і складно. Ми, наприклад, купили в ту ж хвилину, коли відкрився продаж, і все пройшло спокійно, без нервів. Я ще й роздрукувала їх на всякий випадок, бо може і телефон сісти, і щось пропасти, а папірець тебе не підведе. А ще перевіряйте, як працює транспорт, щоб нікуди не запізнитись. Якось так.